В одному з рівненських ліцеїв відбулися змагання серед учнів чотирьох шкіл. Діти брали участь в групових естафетах, вболівали за свою команду та раділи перемогам. Самі школярі охоче брали участь у таких змаганнях. В яких змаганнях ти приймала сьогодні участь?
Спортивних.
Добре. Як вона називається?
Челендж Фест.
Чудово. Ти вже перший рік приймаєш участь?
Ні, другий.
Тобі найбільше тут сподобалось, в яких змаганнях?
Саме перший.
В яких змаганнях ти приймав участь сьогодні?
Всіх.
Які тобі змагання найбільше сподобались?
Останнє. Там треба було закотити м'яч в ворота.
Які змагання тобі найбільше сподобались?
Ягоди оці, що садити і збирати.
Вже давно приймаєш участь в таких змаганнях?
Третій раз.
Тобі подобається?
Так.
У Рівному такі змагання проводять щорічно. Як зазначає директор ліцею «Колегіум» Петро Куделя, цей фест має на меті популяризувати спорт серед учнів.
Це є гартує дух, тіло, гартує бажання жити в цьому світі, бути активним, бути людиною, яка спроможна долати проблеми. Починається на вересні, але сьогодні перший такий масовий захід, який є на базі нашої школи початкової, бо це є школа початкова, і залучаємо дітей якраз такої початкової ланки, ланки середньої.
Учні старанно та із задоволенням готувалися до змагань упродовж декількох тижнів.
Так, ми готувалися майже 2,5 тижні, постійно на уроках, на перервах. Діти з задоволенням це сприйняли. Ну, от і от досягли, думаємо, сьогодні успіхів.
Змагалися школярі з чотирьох навчальних закладів: Рівненського ліцею номер 7, Престижу, Колегіум та гімназії номер 16.
До участі запрошено сьогодні чотири загальноосвітніх навчальних закладів міста Рівного. Дітки прийшли позмагатися в рухових активностях, так званих естафетах Cool Games. Challenge Fest вже відбувається впродовж 8 років. Він відбувається у всіх куточках України фактично. Центральне місце проведення цього річ вибрано місто Чернівці. І одночасно разом з нами і в Чернівцях відбувається всеукраїнський Challenge Fest.
Після закінчення змагань учасники отримали свої призи, а найголовніше – позитивні емоції. Дарина Черемшина, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.